Погані новини з того, скільки він набрав очок. Броні Джеймс, син Леброна, попав в ротацію «Лейкерс». Син Леброна Джеймса грає з ним на одному ігровому майданчику. І це не перевершено, тому що таких прикладів в історії було, мабуть, 2-3. І зараз ми можемо за цим дивитись. Ось прямо зараз це дуже круто. Погані новини з того, скільки він набрав очок. Зовсім не набрав. Зробив 3 втрати, 0-3 із-за дальньої смуги, 0-5 з гри. Ну, я вважаю, що нічого страшного в цьому нема, тому що молодий, тому що перенервував, все може бути. Коли ти граєш в такій лізі, на такому левелі, може бути абсолютно все, абсолютно з ким угодно. Коли тобі дають такий маленький відрізок часу, ти маєш показати все, на що здатен, то, на жаль, бувають і такі моменти. Але ми підтримуємо Броні, бажаємо йому успіхів.